Слава Україні! Розпочалася 746-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулося 73 бойових зіткнення. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 95 авіаційних ударів, здійснив 136 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. У ніч на 10 березня 2024 року російські окупанти ударили 4 зенітними керованими ракетами С-300 по Харківщині і Донеччині та 39 ударними БПЛА типу «Шахед». В результаті бойової роботи збито 35 ударних дронів. Більшість цілей знищено силами та засобами мобільних вогневих груп Сил оборони України. Протягом минулої доби авіаційних ударів зазнали населені пункти Гранів, Синьківка Харківської області. Під артилерійським вогнем були понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. В зоні відповідальності ОСУВ «Північ» на Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності ОСУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних та штурмових дій не вів.